Кажуть, що форма підборіддя може розказати про твій характер. Але я точно знаю, якщо дівчині не подобається його форма, вона почувається невпевненою у собі, адже форма підборіддя здатна скоригувати образ, додавши йому жіночності. Як саме, дізнайтеся у нашій програмі. Часто до мене звертаються пацієнти, яким для довершеного образу не вистачає одної єдиної деталі. Наприклад, підборіддя. Дехто хоче забрати ямку на підборідді, тому що це додає більше чоловічого гендеру. Інші хочуть загострити підборіддя, тому що це додає жіночності образу. І взагалі форма підборіддя змінює пропорції обличчя. Сьогодні у пацієнтки запит на видовження обличчя і гострішу форму підборіддя. Препаратом вибору буде гіалуронова кислота від Belotero. Іноді достатньо навіть одного мілілітру препарату. Чому саме Belotero? Завдяки технології ка пе ем він ідеально інтегрується в тканини, він максимально очищений і містить в своєму складі лідокаїн. Belotero Volume – ідеальний препарат для зони підборіддя, оскільки він має потрібну щільність та G-Prime для того, щоб залишатися в місці ін'єкції і не деформуватися під дією м'язів підборіддя. Своїм пацієнтам для підтримання ефекту після процедур я призначаю космецевтику на основі полінуклеотидів Реджуран. Процедура триває всього десять хвилин, а результат ми бачимо на кінчику голки. Естетична медицина здатна змінити якість життя. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал експертів.